Знову томісти з вами, томісти, антитомісти. Я не знаю, чи я томіст, чи ні.
Та я теж не дуже.
От.
Любителі Томи.
Ми, да, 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 ми, ми свого співбрата шануємо, підхід його шануємо, от, намагаємося розвиватися і вас до цього заохочуємо.
Аматори. О.
Але, власне, сьогодні вирішили підняти таку тему. Я, отець Ігор Селіщев, маю враження, може, з яким отець Петро зараз не погодиться, може, ви не погодитеся, і спробуємо про це поговорити. Я маю враження, що особливо сьогодні в катехезі, в катехизі, сорі, в катехизі, в загальному навчанні людей, там, замвони, в різних конференціях, зазвичай робиться отаке розділення: інтелектуалізм і життя, і моральне життя. От що найважливіше це, звичайно, відносини з Христом, потім близькість зі Святим Письмом, любов, прояв любові до моїх ближніх. І цього буде достатньо. А от оці всі речі, про які писав святий Тома Аквінський і інші теологи аж до цього часу пишуть, це все не для простих людей. І взагалі, це все для окремої такої касти, тих, кого можна назвати спеціалістами, або навіть гірше фанатиками, або ще, інш, ще гірше маніяками теології, які тільки і думають, що сидіти в, в бібліотеці, читати, от, а е, життя е, за вікном їх абсолютно не цікавить. Е, скоментуйте, будь ласка, оце моє твердження.
Пригадався цей знаменитий е, розрізнення Томи Аквінського в сумі теології е, в третій частині вже різні ордени, каже, є, є діяльні, які діють, щось роблять, не знаю, шпиталі ведуть, а є контемплятивні, споглядальницькі, які е, читають Святе Письмо лише, і там світло е, істини, і світло любові Божої в серце своє приймають. А є, каже, е, наш типу, але не лише наш, домініканський, е, він е, контемпляційно-діяльний.
Наш.
Е, коли ти світло приймаєш, молишся, отримуєш, молишся теж, коли вивчаєш, богослов'я і так далі, але не для того, щоб для себе затримати, але щоб передати іншим. Там знаменитий вираз Томи Аквінського з'являється в тій частині суми «Contemplata aliis tradere», е, отримане в спогляданні передавати належить іншим. Ось то саме для того і потрібно, і Тома був переконаний, що сидіння в бібліотеках, студіювання, читання, пошуки, диспути і все це цалі, це не для самих, як то було деколи у греків.
Диспути.
Древні греки любили ось просто подискутувати. Ось коли Павло приходить на гору, то вони ось послухаємо, що цей говорить. Цікаво, бо це було сам процес вивчення філософії був, а для Томи ні, для Томи завжди ось ця остаточна мета доходження до, до істини і донесення потім цього іншим.
Бо новий хтось, так.
Тобто він шукає, сидить в бібліотеці для того, щоб це передати е, іншим, наступним, іншим домініканцям, іншим е, в церкві, людям теж, щоб вони цю істину краще пізнали, щоб краще розуміли, чому моляться, кому моляться, навіщо моляться, як молитися, щоб краще розуміли, хто такий Бог, якого прославляють, вшановують, хто, що таке трійця, хто така трійця, дари і так далі. Тобто вся там, всі твори Томи про теологічні, ось про те, щоб ми нашу віру краще розуміли. Тома підхопив цю августинівську і потім з Ансельмом сформульовану фразу «Віра шукає розуміння, fides quaerens intellectum», що, власне, не, не може бути сліпа. Я не можу лише ось на побожно молитися, не розуміючи взагалі до кого і, і що, і так далі. Тобто Тома тут у нас, він такий вчитель, вчитель інтелектуального пошуку і виховання інтелектуального, щоб наша віра, наша молитва була, я би сказав, зрілою, а не такою дитинною. Дитина ще не, не розуміє, не потребує, просто повторює за батьками, молиться. Але вже ми дорослі, то повинні трошки е, ну, усвідомлювати, е, що і як.
І я е, чув такі свідоцтва, власне, е, як контраргумент до того, що ви сказали. Е, кажуть, добре, але я маю такий досвід в тому плані, що я дуже багато знаю таких глибоких теологів, як в кому, якому значенні глибоких, які займаються от тільки виключно теологією, і е, в найкращому випадку їх дуже важко попросити, наприклад, е, там, запросити на парафію, щоб там якусь конференцію сказав, бо кажуть, або немає часу, або не хочу.
Угу.
Немає часу, в, в, в кращому випадку, не хочу в гіршому.
І ще що гірше, дуже часто бачать, що в таких людей кількість того, що вони прочитали, кількість того, що вони якось опрацювали, навіть кількість тих статей, книг, які вони написали, дуже часто не переходять автоматично в якість. Тобто ці люди якось для багатьох і дуже часто ну, не є взірцями ані такої апостольської ревності, активності, або навіть е, прикладами ну, такої е, глибокого життя в Святому Дусі, в любові і так далі. Що дуже часто оці всякі інтелектуали – це дуже-дуже важкі люди, дуже навіть погані люди, з якими жити неможливо, з якими розмовляти неможливо.
Часто.
Часто, часто, що часто, да.
Ага.
Як і у багатьох складається таке враження, що ага, переді мною стоїть якийсь інтелектуал, ну то чекай біди. Чекай, зараз щось викине таке. От, е, чому щось таке стається?
Ну, бо я би сказав так, спрощуючи і іронізуючи, не, не слідують прикладу святого Томи, який розпочинав, по-перше, свої, завжди кожен свій день якимось таким, ну, по-перше, святою месою, молитвою, чи деякі твердять сповіддю. Е, тому він і святий, між іншим. Переповнене його пошуки були молитвою. Але теж, теж в нього є багато, крім книг, ось таких, кажемо, сума теології, чи ще якісь різних конференцій, е, різних таких ось, українською не перекладено, але є лекція про повсякденну молитву, там польською переклад Виклад пачежу.
Mm.
І такі ось простіші, простіші речі він, а, а при цьому всі підкреслюють його покору, ось, щоб то можна його було про щось попросити, то завжди не, не відчувалося, що такий ось грубий в сенсі характеру інтелектуал, тільки скромний і простий брат Тома, який ось завжди міг, міг допомогти.
Угу. Угу.
І, і ясно, що не всі богослови – це душпастирі в сто відсотків, бо потребують час на, на навчання, хтось потребує час потім на лекції, і частинку свого часу приділяє душпастир, а є хтось душпастир повністю. І, і це нічого, нічого страшного в цьому немає. Є, правда, згромадження, які присвячують повністю свій час хворим, є, є згромадження там шпиталь ведуть, є бідним, є якісь такі, які ось присвячують видаванню якихось книг, літератури, не знаю, паулісти є такі ось. І так далі. І можна їх теж, о, замість того, щоб там людьми займатися на парафіях, то вони чим... Церква – це цілий організм, і організм, як каже Павло, тіло Христове, є десь там серце, нирки, є мозок. Ось, і потребує це тіло, це тут на землі теж мозку, теж мислення, щоб опрацьовувати певні речі, які будуть теж допоміжні. Ось твори Томи Аквінського, ми би сказали, написані в тому часі, коли він міг бути настоятелем якійсь парафії, чи, може, єпископом, пастирем і так далі.
Угу.
І, ну, тобто не мали би ми тепер тих творів, були би там якісь його плоди його діяльності пастирської.
Але скільки б душ він врятував тоді?
А я думаю, що він не менше душ врятував завдяки своїм творам. Це така так звана діяльність на такому метарівні.
Угу.
Тобто на, на безпосередньо, то дійсно там на передовій духовному плані ті, ті, ті всі, які в парафіях, всі, які в храмах, всі, які на реколекціях проголошують і сповідають, ось це передова. Але тил, штаб, <laughs> командування, центр теж потрібний, який тобі дасть е, певні е, інструкції і так далі. Ось попросили Тому Аквінського, йшли на передову місіонери, так, в інші, до інших релігій, і попросили його написати їм інструкцію. І він пише «Сума контра гентилес», «Сума проти язичників», щоби вони, місіонери, знали, як відповідати на питання, як дискутувати, як полемізувати, як проповідувати тим, і так далі.
Сума проти язичників. Угу.
Хтось би сказав, хай би сам Тома йшов туди разом з тими місіонерами. Ну, ну можна би було, ну, був би плюс один місіонер, але не було би такого фундаментального твору, як «Сума проти язичників». Ось, тобто і в церкві, і в ордені вирішували, що це більш потрібно, це корисніше, правда? І, і тому і дотепер маємо, маємо цей, цей твір.
Угу. Такі два протилежних приклади мені згадалися. В нашому монастирі в Парижі, в Сан-Жак, розповідали, там був такий отець, який не жив в монастирі, але часами приходив, який належав до так званого руху священників-робітників.
Угу.
І він любив щось таке робити. От приходить під час обіду в монастир, одягнений як такий працівник, в комбіні... в комбінезоні, з такою кравчучкою приходив. Приходив до цих, каже, що ви тут сидите в монастирі, вчитеся, читаєте, треба йти революцію робити.
Ага.
Його питали, отче, а ви на що прийшла? А поїсти дасте? <laughs> І другий приклад. От тут я можу помилитися, але, здається, Ів Конгар. Він під кінець життя, здається, його паралізувало.
Так.
Так. І брати молодші приходили до нього там відвідати його, або щось там трошки довше посидіти з ним. А він їх виганяв. Він їх виганяв, каже, що ви тут зі мною сидите? Ідіть, ідіть вчитися. Ідіть вчитися, треба читати, треба розвиватися інтелектуально, а ви тут сидите зі мною, марнуєте час.
Угу. Угу.
От. Здається, ми ну, приречені на от так, та, та, такі два підходи, що часами будемо зустрічати таке, часами таке. Ясна справа, от як правильно сказали, все ж таки і домініканці вчаться не для самого навчання, і взагалі церкву заохочують вчитися не для самого навчання, а для того, щоб потім діяти. Діяльність ця може бути, звичайно, різною. От. Але що, що зробити, щоб все ж таки, може в двох словах, в дусі Томи, щоб м, оцю спокусу відкинути, власне, цей елемент інтелектуальний і подумати, а мені достатньо для е, євангелізації того, що я маю зараз. От. Що, що може бути таким щепленням від такого мислення?
Ну, що я, що я маю зараз? Ну, ну віру, можливо.
Любов, е, ревність, бажання.
Любов, ну, чесноти. Ну, передусім, віра, так, що я маю, я вірю в Бога, то цього мені достатньо. Але ось можна в дусі Томи, якщо кажемо, написана енцикліка Йоанна Павла Другого «Fides et Ratio», віра і розум. І він там починає знамениту, можливо, стародавню таку вислів «Віра і розум, як два крила птаха, на яких дух людський возноситься до споглядання істини». От це там про Тому нічого на початку не сказано, там всередині є один підрозділ про Тому Аквінського, його метод. А, але це і характеризує Тому, і це повинно характеризувати, я думаю, кожного вірного християнина, щоб на двох крилах возноситися до нашого Отця, на крилі віри і крилі е, розуму, е, крилі молитви, можна так сказати, духовного життя і осмислення, з другого боку. Птах з одним крилом це, це ну, покалічений, якщо тільки хтось на, на вірі.
Високо не, не злетить, так.
Колись ще була навіть така помил, помилкова течія, фідеїзм називався, все, ось, все віра і так далі. Там не, не треба щось пере, перевіряти, критично осмислювати, лише, лише вірити. Ще в дев'ятнадцятому столітті щось таке було. Е, а, <clears throat> так, так.
Всупереч всьому.
Об'явлення будь-яке, це, напевно, правдиве, істинне і так далі. Навіщо перевіряти? Чи мощі? І, і тому ось це осмислення дуже, дуже важливе нашої віри. Ось коли ми цитуємо, наприклад, у неділю символ віри і так далі, там вірую в єдиного Бога Отця, і це одне крило. Ми цитуємо, ми молимося, ми, це. А друге крило ми вивчаємо, наприклад, в інституті, як цей символ формувався, що воно означає, як що розуміли під тими чи іншими. Я, я осмислюю, я, я розумію, як сформувалася доктрина християнська про трійцю. І, і потім ти в полеміці деколи з кимось, які тобі будуть говорити, а ось у тому письмі нічого про трійцю не сказано, Нікейський собор це видумав, ви тепер цитуєте, і ти вже будеш трошки знати, маючи те друге крило інтелектуальне, що моя віра, ось це не просто Це, до речі, інтелектуальний елемент оберігає нас від такого гетто. Бо можна бути просто собі віруючим, не маючи там ніяких, не знаю, знань богословських, то, то, то ось ніхто нам, з ніким не полемізуємо, <laughs> ніхто з нас нам нічого не цей, не, не, не має до нас ніяких справ. А натомість тепер люди, світ став глобальним, інтерактивним, інтернетним і ще всяким іншим. Спілкування набагато інтенсивніше, ніж було колись. То, то глобальне таке село, як то кажуть, всі, всі всіх знають, всі з усіма спілкуються. Ну, то часом, ну, стикаєшся або мовчиш про свою віру, правда? Бо хтось тобі відразу скаже, що ти такий-сякий, середньовічний, чи забобо, з, так, темний, а, а, або якщо вмієш, маєш та інтелектуальну складову, то вмієш постояти за свою віру і навіть євангелізувати в певному сенсі.
Ай-яй-яй. Подумаємо над цим. Проаналізуйте те, що ми сказали, і зробіть свої особисті висновки. Але бажано в християнському дусі. Дякуємо.